Друзі, привіт! Щойно отримали, щойно розпакували новий Road Glide C V O в кольорі Raven Fade. Дивіться сюди, які переходи по кольору ми бачимо. Ось тут на ферінгу з чорного до сірого. Дуже яскраво видно на крилі з чорного до сірого. І ось тут на баку. На сонці виглядає просто неймовірно. Сидіння Алькантара зі строчкою і вихлоп е, називається покриття Scorched Chrome. Це не класичний чорний, а більш е, глянцевий темний вихлоп. Що маємо далі? Ну, звичайно ж, музика в е, кофрах, е, музика Rockford Fosgate, комплект сумок, комплект е, оригінальний чохол C V O, звичайно, сто двадцять перший двигун, спецьовані колеса, гальма Brembo. Ручки, дзеркала, підніжки колекції C V O дві тисячі двадцять п'ятого року. Неймовірний мотоцикл C V O Road Glide в кольорі Raven Fade дві тисячі двадцять п'ятого модельного року. Зверніть увагу, оновлений логотип Harley-Davidson. Виглядає дуже класно. Напишіть в коментарях, подобається вам чи не подобається, і взагалі, як вам отаке оформлення нового логотипу. Додатковий вітрозахист встановлений на ферінгу. Ось так от він регулюється. Можна, якщо хочеться, щоб був більш обдув, або якщо хочеться закрити обдув, ось такий аксесуар вже встановлений з завода на даному мотоциклі. Для більш детальної інформації по даному мотоциклу, будь ласка, звертайтеся до менеджерів в салоні Harley-Davidson Kyiv та Harley-Davidson Dnipro. Дані мотоцикли доступні до замовлення.